У Кривому Розі успішно діє школа стартапів. Завдяки дії програми інновацій ефективність роботи школи значно зросла.
Ми провели першу школу стартапів і перший бізнес-інкубатор. В нас є декілька цікавих результатів, і ми далі рухаємось по розвитку цього напрямку. У нас буде другий цикл, такий, який також буде складатись з школи і бізнес-інкубатора. Напрямки дуже, дуже різні. Це і спорт, це і питання, пов'язане з біологією, це і мобільні додатки, і, і багато іншого. Тобто я вірю, що в нашому місті ідея створення платформи та створення інноваційної екосистеми – це цілком така реальна річ. Ми хочемо, щоб у місті з'являлись і залишались саме інноваційні бізнеси, які б були не тільки частиною економіки міста, але які були б і брендами, такими центрами розвитку міста.
Важливим кроком у розвитку інтелектуальної сфери міста стала співпраця школи стартапів з американським фінансистом Чарльзом Вайтхедом. Відомий фахівець з фінансових інструментів інвестування прибув до Кривого Рогу особисто та взяв участь у роботі круглого столу.
So um,
Це місто дивиться у майбутнє, і я знаю, що це правильний шлях.
ninety in, in America, ninety-five percent of startups
Якщо я говорю про стартапи в Україні, то я базуюся на особистому досвіді, на тих випускниках, які вже завершили школу.
uh, of the remaining five percent, maybe half, eh, it's a good business, but not a great business.
Протягом існування моєї школи було більше ніж сто п'ятдесят тисяч учасників. І якщо ми говоримо про успішні результати, то це близько сорока трьох відсотків.
Of the other half, it can be a great business. It's Facebook, uh, it's uh, Google, right?
І це дуже великий відсоток порівняно з іншими країнами, набагато вище, ніж у Європі або в Америці.
It's Microsoft. So it's not a question of how many.
Я не оцінюю по кількості команд, я оцінюю по якості і по тому результату, що вони досягли.
That's not the way you do the economics. For every twenty companies that are uh, working in this space, you would expect seventeen, eighteen of them to fail.
І я бачу досить таки високий потенціал в Україні і в Кривому Розі, і це дає мені надію, що наша спільна праця досягне успіху і наші стартапи будуть успішними.
На засіданні провели оцінку результатів першого кроку програми ЄО з підтримки інновацій. Презентовано концепцію програми комерціалізації науково-технічних розробок.
Зміни в суспільстві, вони починаються саме з освіти. Тому я хочу подякувати нашим колегам з наших навчальних закладів Кривого Рогу за активну участь. Тому що я ще раз кажу, що зміни, вони розпочинаються в освіті. І те, що ми робимо зараз за участі наших колег, ми вже розпочинаємо говорити на мові майбутнього. Тому що ті стартапи, які розробляються в нашому місті, вони, я впевнений, будуть корисні не тільки для Кривого Рогу, а й для України. Це означає, що проєкт, який ви робите, Євген Григорович і господин, значить, Вайтхед, це про майбутнє, про майбутнє не лише Кривого Рогу, да, а про майбутнє України.
На засіданні круглого столу слухачі школи стартапів презентували свої проєкти.
Проект наш орієнтований на велосипедистів, точніше на велоспільноту.
Е, Головна ідея його полягає у створенні платформи, яка б е, об'єднала велосипедистів е, із веломагазинами та велобрендами, Е, таким чином, щоб е, е, велосипедисти могли накопичувати е, внутрішню ігрову валюту, е, певні бонуси і потім реалізувати їх е, у велосередовищі, у магазинах е, офлайн та онлайн. Ну і відповідно е, ми передбачили ряд інших е, функцій, які будуть корисні і веломагазинам, і е, велоспільноті.
На засіданні було підписано меморандум про комерціалізацію наукових розробок. Свої підписи під документом поставили перший проректор К Н У Владислав Чубаров та проректор з наукової роботи цього вишу Дмитро Бровко і засновник Є О Business Incubators Чарльз Вайтхед.
Місто Кривий Ріг – це не тільки місто руди і металу, це місто, яке має дуже великий інноваційний потенціал. Дуже міцна наука. І саме на стикі між наукою, інноватикою, бажанням міста, бажанням бізнесу, бажанням громади може бути ще одна точка зростання. Тому комерціалізація научних ідей – це про той меморандум, що був сьогодні підписаний.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.